Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене у цей сонячний вересневий день. Подивіться, яке голубе небо. Господи, нехай воно буде мирним. Як гарно квітує Еден Роуз чи П'єр де Ронсар. І ще літають бджоли, і ще сонце нам дарує свої поцілунки. На дворі сонячно, але прохолодний вітер. Ви знаєте, дорогі друзі, сьогодні вранці, о 7 годину ранку, на градуснику, на термометру було всього-навсього 3 градуси тепла. Отам, біля будинку, де росте широколиста гортензія. Троянди продовжують квітувати. Подивіться, яка краса. Red Intuition квітує. Це чайно-гібридна троянда. А поряд з нею Еден Роуз розкинула свої віти на всі боки. Отака вона об'ємна, широка. Отака вона приємна і привітна. Красуня Еден Роуз. Як гарно виглядають її квіти на тлі блакитного неба. Чудове поєднання. Я намагаюся сфокусувати так, щоб ви побачили ту красу, яку я зараз бачу. Дорогі друзі, я хочу вас провести на лавандову доріжку. Там квітує зараз алісум. І отакими сизими кущиками зеленіє лаванда. І що я побачила на лавандовій доріжці? Квітує чудова троянда Пульмон Орієнт Експрес. Отака от вона. Вогненно красива, чудові квіти, багатоколірна троянда. Як би то так її захватити, Об'єктивом, щоб можна було передати всю цю красу. І от що я побачила на лавандовій доріжці. Подивіться, гарбуз поплівся. Ну, він поплівся давно на <clears throat> оцю от огорожу. Але сьогодні такий був приморозок. Подивіться, як скрутилися листочки. Гарбуз боїться низьких температур. Мабуть, щось було біля нуля, бо так він зреагував, гарбузик. Бачите, деякі листочки взагалі посохли. На жаль, уже є й приморозок перший. Дорогі друзі, іще висить гранат. Ну, побачимо, що з цього буде. Хоча вже часу зовсім мало, щоб він виріс і достиг. Ну, нехай собі висить. Буде йому наука на наступний рік, що треба квітувати раніше. Ну і от ще раз підійшла до цієї красуні неперевершеної красоти троянда. От така от вона багатокольорна. І тут іще розпускаються три бутони. І зав'язуються ще зовсім маленькі бутончики. Ну, вона обіцяє ще цвісти осінню. От така лавандова доріжка 7 вересня. Який ніжний алісум. І як він гарно поєднується із лавандою. Я ось торкнулась чебрецю, бо між лавандою ще росте і чебрець. І зараз такий стоїть запах, такий аромат чебрецю. Десь я неакуратно ступнула і зацепила гілочку. Бачите, як він поєднується. Мені дуже подобається це поєднання сизих отаких пагонів лаванди і ось чебрець. Маленькі такі листочки. А який же запашний, як він пахне. Це взагалі дуже приємний запах. Люблю чебрець. Який же гарний алісум. Його такі фіолетові квіточки, маленькі-маленькі, маленькі квіточки. Бускового кольору різних відтінків. Світліші, темніші і зовсім насичені.
Подекуди ще квітує флокс. Я її пізно обрізала флокси, тому друге цвітіння не знаю, чи воно взагалі буде. Дорогі друзі, подивіться, як квітує схил погреба. Він сей вкритий ґрунтопокривними трояндами. І мені це подобається. А поряд розкинулася ще одна троянда Ньюдаун. І своїми отакими фаянсовими чи фарфоровими квітами нахилилась аж до самого низу. Тут квітує ґрунтопокривна троянда такого червоного кольору, в малиновий відтінок вона переходить. Це Hello, а там далі Бессі. Ну і білу ґрунтопокривну я не скажу вам, не знаю назви її, купувала на ринку. І тепер вона у мене теж квітує. А тут у нас Чарльз Остін. Чарльз Остін прекрасний. Тендітні його квіти дуже добре переносять таку погоду. Прохолодно, не жарко. Подекуди квітують флокси. Новаліс піднялася високо в небо. Квітує Паоло Пейроні Джандір'єрі. А тут у підніжжя розкинувся Ханзештадт Росток. Він прекрасний у своєму повному розпуску. Прекрасні бутони і на піврозпуску. І коли троянда зовсім в бутонах, вона теж прекрасна. Подивіться, ось бутони, які ще не розкрилися. А поряд в повному розпуску ці бутони. І в комплексі вони створюють отакий от ансамбль теплих тонів і ніжності в поєднанні з ароматом тонким, який легеньким вітерцем розноситься по всій доріжці. Як мало треба для душі. Глянеш на цю красу, і ніби все добре. І як би було добре, щоб все було добре.
Яке бездонне блакитне небо. Господи, подаруй людям розум, подаруй мир. Всім хватить цієї бездонної блакиті. І спустимося на землю. А на землі краса, квітують троянди. Як же не хочеться холодів. Як хочеться продовжити оцю красу, оце літочко, прекрасне, красне літочко. Щоб воно у нас було завжди. Так хочеться краси, спокою, тепла. Дорогі друзі, сьогодні мені <laughs> передбачається робота вибрати помідори. Я це зараз після роботи прийшла і зараз швидко йду на город. Але ж поки дійду на город, то обов'язково повинна зайти до своїх красунь, полюбуватися ними. Так, дуже швидкоплинний час, дуже швидкоплинний. І хочеться зупинити, хоч за допомогою камери, оцю красу на мить. І десь її зберегти в Ютубі, щоб потім і комусь стало легше на душі, хто побачить красу, і самому подивитися в довгі, холодні зимні вечори. Правда, в моєму випадку вечорами теж хватає роботи за комп'ютером і так далі. Але все одно перерви ми робимо і хочемо побачити щось хороше. І це хороше ще, коли вирощене своїми руками, то взагалі радість. Так, ну Ліра, як завжди, поряд. І от Сільвер теж поряд. Красунчик Сільвер, він дуже делікатний собачка, дуже розумний собачка, дуже слух'яний собачка. Вова <laughs> усі шпарки, скажімо, залатав, ускрізь поставив якісь обмежувачі для Сілі, і тепер Сіля у нас в саду гуляє. Він уже без поводка і не прив'язаний. Сіля. Бо Сіля дуже любить ходити в самоволку кудись там. Через шпаринку шмигнуть, втекти і собі десь спілкуватися зі своїми собачками, друзями-собачками.
І ось поволі розкриваються айстри. Ну, а в нашому ставочку тіш да блаж, да благодать. Як я підходжу, тут тишина, <clears throat> і бульки жодної немає. Дуже вони себе тихенько поводять, рибки. Чогось вони завжди ховаються, не знаю. Мені б хотілося, щоб вони випливали, щоб я побачила і вам показала, але ні. Вони всі собі раз і сховалися. Я їм там вкусняшки купила такі, спеціально для риб. Вони навіть на це не ведуться. Потім тихенько з'їдять, як я піду. Я хочу вас підвести іще до Ешлі, до красуні Ешлі. Як же вона довго квітує. Так, уже трошки змінився колір, вони посвітлішали, але не дуже це і заметно, скажімо так. Подивіться, прекрасний сорт, раджу всім. Мене одна із моїх підписників запитала, що б я вибрала, коли б мені прийшлось вибирати між Ешлі і Бьянвеню. Ви знаєте, дорогі друзі, я відповіла таким чином. <clears throat> Я купила б обидві троянди, бо кожна по-своєму прекрасна. Я зараз вас підведу іще й до Бьянвеню. От Ешлі, подивіться, яка величина самих бутонів, які завитки. Ця троянда переносить прекрасно будь-яку погоду. І дощі, які в нас були затяжні, от, мабуть, більше як 2 неділі в серпні були дощі. Вона прекрасно себе почувала. І на жарі вона себе прекрасно, на спеці вона прекрасно почуває себе. Але у неї, на жаль, немає такого сильного аромату, як у Бьянвеню. Тому я б обов'язково придбала і Ешлі, і Бьянвеню. От зараз ми підійдемо до Бьянвеню. На дворі стоїть суха погода, і вона квітує уже довго. Побачимо, як вона зараз виглядає. А тут я вам покажу іще астри, які тільки розкриваються. От такі сині і жовтуватим відтінком в таких патріотичних тонах. В тонах нашого прапора. А це красуня Піано нахилилася.
І ось тут я повинна вам показати, квітує в повному розпуску і розквіті аспірин. Аспірин біла, отака флорибунда. Прекрасно виглядає. Дуже вона любить таку прохолодну погоду, вологу прохолодну погоду. Сімпаті продовжує цвісти. І з цієї сторони ми подивимося на лампіньйон. Лампіньйон сам за себе говорить так, це просто якась ілюмінація, а не троянда. Подивіться, як вона світиться, яка вона прекрасна. Багатокольорна троянда. І тут у нас лампіньйон. От уже в повному розпуску, і квітує вона досить давно. Тут троянди, які розпустилися недавно. Ну і поряд квітує прекрасна троянда аспірин. Дорогі друзі, от ми підійшли до Бьянвеню. Бьянвеню квітує вже дуже давно. Ну, це, мабуть, третій тиждень. Так, це вже третій тиждень. Добрих 3 тижні вона вже квітує. Оце суцвіття. Воно поступово розкривалося квітка за квіткою. І ось, і ось. Деякі з них уже відцвітають. Деякі відцвіли. Дорогі друзі, аромат неперевершений. Наскільки чудово пахне ця троянда. І який у неї красивий вигляд. Подивіться, які завитки, яка вирізбленість кожного пелюсточка. Які там краї. Отакі от вони фістончаті. Прекрасна троянда і прекрасний аромат. Але ця троянда, ну принаймні у мене, вона погано переносила затяжні дощі у серпні. І дуже важко розкривалися бутони, а деякі з них і не розкрилися. Тому є така от у неї особливість, що вона не любить багато-багато дощу. Якщо це пройшов один, два дощі, ну нехай три дощі, то буде все нормально. А якщо це затяжні дощі, отак як у нас було в серпні, то тут уже трохи проблема буде із розкриттям самих бутонів.
І поряд квітує Аляска. Отакі от білі розкриваються бутони. Отакі білі красиві троянди. Ну і там вона наростила багато-багато гілок. Подивіться, скільки їх, і вони як високо в небі. Прекрасний сорт, прекрасна троянда. Дорогі друзі, а тут не можу пройти повз, не показавши вам буйство цвітіння лагуни. Подивіться, скільки суцвіть, які вони великі і як їх багато. Подивіться, як ці суцвіття прекрасно виглядають в групі, коли їх багато. І тут теж стоїть неописуємий аромат. Пахне дуже сильно. От зараз у цей момент буває так, що троянда вранці пахне, ввечері ні, а буває так, що то день пахне. От зараз день, сонце пахне, запах стоїть неймовірно приємний. Дорогі друзі, я вчора з чоловіком внесла свої цитрусові банани до будинку всередині. Ось ви бачите, один із цитрусових із плодами. Ну, купувалось це як лимон Мейєра, але я бачу, що все-таки, мабуть, пересортом до мене потрапив мандарин, тому що форма мандарина. Ну, мандарин – це теж добре. А тут я вікно вам показую. Це апельсин Вашингтон. Ну, вчора так похолодало, то ми внесли ввечері. І ананас теж. І банан теж внесли. Із мого горшечного садику тут залишилося тільки оцей прекрасний і дуже-дуже запашний кущик розмарину. Ох, як же ти пахнеш! Боже, який це аромат, яка це пряна рослина. Рекомендую, посадіть, нехай буде і у вас. Його можна до м'яса класти, можна просто так почіпати і просто оцей аромат вдихати. Ну, от спіє ще суничка, бачите, підспіває, і ще зелена є, потрошку спіє. Ну і тут теж квітує Ньюдаун. Подивіться, які фарфорові квіти у Ньюдаун.
На вікно також занесла і орхідеї. Ті орхідеї, три орхідеї, які вижили самостійно в холодному будинку під час нашої евакуації, коли тут були орки. Ой, який це жах. Ну і тут, дорогі друзі, розкинувся чебрець. Люблю, люблю його, люблю, люблю. Як же ти пахнеш? Чудово пахне. І от я хочу показати вам іще парасольку. Поки мороз це все не зіпсував. Подивіться, кампсіс. Він у вигляді отакої парасольки, яка розкинулася отам уверху і захищає нас від палючого сонця і навіть від дощу, бо він густий-густий, цей кампсис. Він дуже густий. Ну і ось після вранішнього чаю я не прибрала чашку. Так вона і залишилася тут. Дорогі друзі, буду йти на город. І вас запрошую. А йдучи на город, покажу вам виноград. Отакі грона звисають і ждуть, коли ми їх знімемо. Ну, хай ще трошки наберуться сахаристості. Перш ніж потрапити до помідорів, я хочу зайти в теплицю з вами, бо я вже тут давненько не була. Правда, за роботою немає коли, дуже велике навантаження. Ну і от такий помідор мене зустрів. Один, ось другий. Він іще не почервонів. Це ті помідори, що мені дав сусід, розсади там декілька кущиків. Що ж тут далі? Унизу ще вони висять. Великі-великі. А тут теж є великі-великі. Ну і дебора успіють. Полить треба. Срочно полить. Ну і ось огірки. Не вибрала вчасно і такі вже великі. Ну, буде на салат. Огірочки спіють, поспіли. Ну, якби ще вчасно полила, так і ось, бачите, так і на тих гілках є огірки. Так, зараз треба полить, мабуть, а потім уже помідори вибирати. Ну і он помідорів скільки поспіло, висять. Зараз буду займатися.
А бумагами своїми буду займатися уже увечері і, мабуть, уночі. Ну, ось подивіться, скільки їх наспіло. Їх треба срочно зібрати. Так. Не знаю, чи камера побачить, чи вона передає, чи не передає. Щось я на екрані <clears throat> не зовсім бачу те, що я бачу сама. Ну, так. Полить треба зараз же. І от, дорогі друзі, йдемо по доріжці до помідорів. Ну, ось так себе поводять Деборао на 7 вересня. Ну і, як на мене, то доволі пристойно і пристойний урожай. Треба приступати до збору. Що перше робити? Полю перше. Потім буду збирати. І ось, бачите, тут теж був мороз. Отут іще кабачки ростуть. Це посаджений один кущик. Подивіться, як він розрісся. Куди він поплівся? Куди схотів, туди й поплівся. Ну і подивіться, мороз таки був, тому що листя усе примерзло. Ну і, мабуть, ще я вас проведу все-таки до інжиру. Подивимося, що там інжир, як він себе почуває. Мабуть, він уже не встигне поспіти при такій погоді. Дорогі друзі, і от я зайшла у цей відділ нашого маленького садочку, де росте інжир. Спілі інжиріни ми вже зірвали і навіть провели дегустацію. Я вам показувала. А цей інжир, що утворився і виріс на нових гілках, які виросли від початку весни, він навряд чи встигне дозріти. Ось ви бачите. Надіюсь, ви бачите те, що я знімаю. Тому висновок такий: зберегти оці всі гілки, які ми бачимо, <clears throat> пригнувши їх додолу, донизу, вкривши агроволокном і зверху, для того, щоб там була сухий такий мікроклімат, бажано прикрити непромокаючим якимсь матеріалом, ну або підсобним матеріалом. Це може бути шифер, чи може бути толь, чи ще щось таке. Ну от, інжиріниці от такого розміру, як ви бачите, ось на всіх гілках його досить багато, але Погода в цьому році прохолодна у вересні. Пам'ятаєте, декілька років назад у нас у вересні 34 градуси було весь вересень, а потім аж така погода, як зараз, стала у жовтні. Ну, а в цьому році інакше. Дорогі друзі, всім дякую, дякую, дякую і ще раз дякую за увагу. Дякую за ваші лайки. Дякую за ваші коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Рада буду з вами спілкуватися. Рада буду відповідати на ваші запитання і поділитись своїм досвідом, якщо вас щось інтересує. Я не професіональний садівник, це просто моя отдушина. Я не знаю, я просто люблю це. У мене зовсім інша спеціальність. Але мені подобається спілкуватися з моїми рослинами, з моїми трояндами. Я їх люблю, люблю дуже. І хочу вам передати ту красу, яка виросла в мене в саду, і скрасити ваше життя, можливо, цим. Тож, перш за все, бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я. І нехай ваші дні скрасяться отакими квітами. Хай буде все добре. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І ще раз всім-всім дякую. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.